Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українське конструкторське бюро «Локер» розробило мобільні майстерні на базі американського «Хамві». «Локер» розповіли, що їх отримав підрозділ спеціального призначення «Кракен». Такі майстерні дають можливість ремонтувати броньовану техніку у польових умовах. Без них військові змушені евакуювати техніку на ремонтні бази. Раніше конструктори «Локер» займалися переобладнанням цивільних позашляховиків Mitsubishi ел двісті. Проте їхні габарити не дозволяють вмістити все необхідне обладнання. Проте з габаритами «Хамві» такої проблеми не виникло, і майстерня отримала краще та потужніше обладнання. Майстерня зроблена у вигляді відсіків, в яких розташовують спеціальне обладнання, необхідне для ремонту та обслуговування техніки. Також на «Хамві» встановили вантажопідйомні засоби, джерела живлення, шиномонтажне та зварювальне обладнання, професійний ручний інструмент, освітлювальні прилади, пускозарядні пристрої тощо. У задній частині автівки розміщений висувний слюсарний верстат, на якому зручно проводити короткострокові ремонтні роботи. Це насправді унікальна розробка вітчизняних конструкторів. У такій невеликій автівці зібрано практично все, що необхідно для швидкого та надійного ремонту техніки, розповідають у «Локер». Нагадаємо, що мобільні майстерні українським військовим також передавав благодійний фонд «Повернись живим». На початку дві тисячі двадцять четвертого року українські благодійники розробили для військових нову мобільну станцію технічного обслуговування та шиномонтаж. Розробка складається з двох модулів – майстерні та шиномонтажного комплексу. Завдання майстерні, у якій облаштовано сім потужних станків, ремонт та виготовлення запчастин. У другому модулі шиномонтажному комплексі відбуваються всі роботи із шинами та колесами. А найголовніше, він повністю незалежний від тягача і може виконувати свої функції навіть в чистому полі. Станція складається з тягача МЕН, який доставили з Німеччини, та додаткового причепа. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.